Доброго ранку, малята! Перш ніж ми розпочнемо заняття, скажіть, будь ласка, чи може бути людина щасливою, якщо вона живе одна, не має друзів і ні з ким зовсім не спілкується? Звісно ж ні, людина не може жити в самоті, вона живе в суспільстві. Вона їздить у транспорті, ходить до перукарні, відвідує театри, спілкується з іншими людьми, ходить до школи або садочку, навчається разом. І щоб людина була щаслива, потрібно спілкування. Тому потрібно бути добрими один до одного. І сьогодні я вам пропоную зліпити чарівну квітку добра. Нам знадобиться пластилін різних кольорів, стека і дощечка, а також наші вправні ручки. Спочатку зробимо вазончик для квітів. Для цього ми візьмемо з вами шматочок пластиліна, наріжемо його стеками на шматочки і зробимо ось такі жгутики.
Що таке є доброта, що воно за слово доброта, не побачить її і не потримати. Доброта це коли, доброта тоді, коли навкруги друзі всі і можуть всі літати. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. Слон вас бив навздогін, товаришувати хоче він, мабуть, хоче навчить вуха ворушити, сіла на ніс оса, з вами
Стекою відрізаємо зайві шматочки, щоб сформувати вазон для квітів. А тепер візьмемо зелений пластилін і зробимо з нього стебло та листочки.
Треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться. Завжди друзі виручать, це і є доброта. Що таке є доброта, що воно за слово доброта, не побачить її і не потримати.
Тепер за допомогою пластиліну різних кольорів формуємо нашу квіточку. Спочатку середину, потім пелюстки. Робимо їх кругленькими. Ось так.
Треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться. Завжди друзі виручать, це і є доброта.
Тепер з кожної круглої пелюсточки пальчиком витягаємо довгенькі пелюсточки. Ось така квітка добра вийшла у мене. А які квіточки вийдуть у вас, я побачу на ваших фото. До зустрічі!